Вітаю! Сьогодні ми гуляємо в одному з містечок. Ми були тут у справах. Планували також прогулянку, але, на жаль, не вийшло так, як ми хотіли. Тому зайшли в кав'ярню попити кави, і кав'ярня видалась доволі-доволі атмосферною. Хочу вам її показати, поділитися емоціями. Звичайно, я показую невеличку частинку, тому що більше не можу відзняти. Все ж таки там сидять люди, і німці не дуже полюбляють, що ти знімаєш різні-різні відео. Хочу відмітити, що саме в цій кав'ярні я вийшла з зони комфорту. Мені дуже подобається, коли відео знімаються в кав'ярні, і я зазняла тут своє відео про те, що буде в нашому влозі. І трішки кав'ярні, але, на жаль, нам не видалося, як ми планували на прогулянку сходити, бо погода була просто жахливою. Цей день, цілюсінький день лив дощ, тому ми вирішили, що краще ми повернемося до себе в місто. Добиралися ми автобусом, зараз ми чекаємо водія. Водій, звичайно, був трішки шокований тим, що нас двох прийшлось везти в це місто.
Обіцяла знімати влоги щодня, але зі мною стався дощ. Дощ лив учора, дощ лив позавчора, це був якийсь капець. На вулицю вийти взагалі неможливо. Я думала, що ми, коли я знімала те коротеньке відео в кав'ярні, дощ йшов, ми були в Грайфсвальді, але не пішли по ньому гуляти, бо це було нереально, неможливо гуляти по дощу. Учора також був дощ, та я вчора займалася просто хатніми справами, нічогісінько такого не робила, щоб було цікаво, мені здається, вами. Що може бути цікаво в прибиранні да пранні речей і приготуванні їжі. Хоча можна було для вас приготувати з вами якесь смачненьке блюдо, але у мене було все банально. Звичайний суп з плавлених сирків. А сьогодні у мене мега-квест. Мені потрібно піти до банку, покласти гроші на свій рахунок, власний рахунок в німецькому банку, тобто на німецький рахунок, не на український, бо зараз тут мені напишуть: ні, ні, мені треба покласти на свій власний рахунок, тому що мені треба було зробити один платіж, який не запланований був. У мене його списали з карти, я хотіла готівкою сплатити, але у мене його списали з карти. Сказали, у вас вистачає коштів. Але, блін, мені зараз цих коштів не вистачає на сплачення світла в квартирі. І потім, якось не хочеться якісь там платежі робити, бо на картці не вистачає коштів. У мене автоматично списуються кошти. У мене є час до 25 Числа цього місяця. Зараз піду в банк, тому що в банкоматі неможливо покласти гроші. Спочатку я думала, я вже така тупа, у мене не виходить покласти гроші, я вже там переклацала всі кнопочки, що можливо, нефіга, не працює. Позвонила своїй подрузі, в якої ми жили. Говорю, допоможи мені, будь ласка, не можу нічого зробити, не знаю, як і що. Вона каже, давай так, я приїду, повернуся додому, ти підеш в банк, і ми по відеозв'язку з тобою це все зробимо. Добре, договорилися. Але їй треба було покласти собі на рахунок кошти, і вона мені дзвонить там через деякий час невеличкий, каже, Юля, не можна покласти кошти. Не знаю, в чому справа, каже, можливо, це з прийняттям нового закону, де ми не маємо права, ми маємо право знімати кошти, але не маємо права переводити кошти. Можливо, це з цим законом пов'язано, з нашими картками. Можливо, ще з чимось, взагалі не розуміємо. І я хотіла ще з однією українкою нашою піти, вона також вміє переводити кошти, ми з нею домовились сьогодні піти. Але так як я розумію, що це не має сенсу, то я зараз хочу піти до банку, попросити співробітника допомогти мені в цьому. Якщо вона мені не допоможе з терміналом, то мені прийдеться їхати в інше місто. Там є каса і в касу покласти кошти. Одним словом, якщо в мене сьогодні все вийде, я вам розповім. А якщо ні, то ви дізнаєтесь пізніше. Знаєте що? Весь прикол в тому, що я залізла в Google, шукати в Google інформацію, як покласти гроші на цей Deutsche Bank. У мене Deutsche Bank, якщо що. Ніде нема цієї інформації. Блін, про шпаркасу все, що хочеш є. Про Deutsche Bank нема. Але я ж не знаходжусь в шпаркасі, то нащо мені ця шпаркаса? Я ж від шпаркаси відмовилась, коли у мене шпаркаса була першого разу, коли я була в Німеччині. Бо тоді Deutsche Bank мені не відкрив.
Ну що ж, банк сьогодні не працює. Працює завтра до часу дня, але завтра в мене купа справ. Не знаю, встигну я в той банк чи ні. Чому й ходила сьогодні. Вирішила піти в магазин, бо в нас вдома навіть хліба нема. Треба хоч хліб купити було. Ну, йду, як завжди, з пакетиком. Розпаковка там не буде цікавою, тому що там буквально хліб, помідори і абрикос. Все. Нічого цікавого, мені здається, такого немає. Хліб брала чорний, бо ми її такий полюбляємо. Зараз якраз поснідаю. То зв'язку.
Я завершу цей влог в себе з балкону, з неймовірно розкішним виглядом з балкону і з позитивною інформацією. Мені вдалося покласти гроші на свій банківський рахунок в німецькому банку. Це виявилось дуже просто і легко, просто я користувалася не тим терміналом. І все.
Моя помилка була саме в цьому. Якби я скористувалася іншим терміналом, бо я вирішила, що мені потрібен інший термінал. Це було все легко і просто. Скоріш за все, у моєї подруги не вийшло покласти кошти, тому що, скоріш за все, купюроприймач в тому банку був просто заповнений, скоріш за все. Більше пояснень ми не бачимо в цьому. Мені вдалося. Це доволі-доволі така складна ситуація. Все ж таки, коли тобі треба буде кудись їхати, щоб покласти кошти, витрачати на це час, коли ми можемо використати цей час з більшою користю. Сьогодні у нас уже п'ятниця. Ой, сьогодні у нас четвер. Вибачте, будь ласка, я дуже-дуже спішу. Не знаю куди, не можу сказати. Сьогодні у нас четвер, завтра п'ятниця, останній робочий день і у Ігоря в школі. І у мене перед вихідними буде завтра навчання. Сьогодні в нас його відмінили, тому в мене було трошки більше вільного часу. І я маю надію, що вже з понеділка ми зможемо десь поїхати в цікаві подорожі по Німеччині і вас взяти з собою. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково це варто зробити зараз. Поставте на паузу, підпишіться на канал, підтримайте <laughs> розвиток мого каналу, я буду дуже вам за це вдячна. Я зараз розумію, що у багатьох українців велика проблема дивитися відео, не тільки це пов'язано з літом, а з тим, що в країні відключають світло. Я це добре знаю, бо мій чоловік знаходиться там. До речі, на каналі вже <laughs> сьогодні вийшло відео з Харкова, тому хто полюбляє Харків і хто чекав на такі відео на нашому каналі, я вас запрошую до перегляду, я залишу під цим відео посилання на те відео. І якщо вам цікава Німеччина, то дивіться наші відео з Німеччини, там, де ми гуляли. Є дуже красиві види з Берліну, є дуже красиві види з океанаріуму в Штральзунді. Я вас всіх-всіх запрошую до перегляду цих роликів, бо чомусь вони не користуються такою популярністю, як я вважала, що це буде цікаво. Всім-всім бажаю спокійної ночі, тихої ночі чи тихого дня, в залежності від того, коли ви будете дивитися це відео. До наступної зустрічі у наступних.